Андрій Кур'ян, начальник комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна організація номер три Кіровоградської міської ради. Народився тридцятого вересня. В дитинстві хотів стати керівником. Улюблена книга – Біблія. Захоплюється рибальством і активним відпочинком. Улюблене місце – вулиця Дворцова. Одружений, виховує доньку Аріну.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Ну, перед тим, як приступити до обговорення, а ми будемо говорити про утеплення ті стін ззовні, ми вам радимо подивитися сюжет про це. Тому дивіться і не перемикайтесь.
Доброго утрица вам, дорогие телезрители, и сегодня мы с вами поговорим о том, как сберечь тепло и уют в наших домах и квартирах. Цены растут, а зарплаты не растут, потому приходится экономнее использовать данные нам государством ресурсы, такие как вода, газ, электричество и тем более, что зима близко. Но наши люди не теряются в сложных ситуациях и с готовностью смотрят холодам в лицо. Тепло в квартире можно сохранить несколькими способами, при этом не затрачивая уйму средств. Давайте разберемся детальнее. Первый и самый распространенный способ греться экономно – это отказ от центрального отопления и переход на автономную или установка электрического системы отопления. Они, конечно, хороши, но несовершенны, так как каждый из них имеет и свои минусы, которые сводятся к повышенному потреблению газа или электричества. Но со временем эти методы окупают себя с лихвой. Далее поговорим о внешнем утеплении. Оно у нас свелось по большей мере к наружному утеплению квартир с помощью пенопласта. За последние два года количество утепленных по статистике выросло на тридцать два процента. Такими темпами скоро весь город будет покрыт пенопластом. Днями напролет отважные монтажники, невзирая на погоду, висят на веревках на разной высоте, помогая вам утеплиться и дольше удержать тепло в доме. Метод прост и не особо затратен. Материалы обычно не токсичны и вреда здоровью не принесут. Вот только скептики говорят, что каждые три-четыре года придется эту всю работу переделывать. Возможно, если ее вам сделали вот эти люди. Но давать полную защищенность такое утепление будет только при установке пластиковых окон, которые герметичны и не пропускают сквозняков. Поэтому, дамы и господа, решайте, как вам правильно подготовиться к осенне-зимне-весеннему периоду. Утепляйтесь и дарите тепло близким. На этом, пожалуй, и закончим. Всего вам теплого.
Так, ну, що ми побачили сюжет про те, що можна утеплювати будинки. Ну, таке питання, як до керівника е, житлово-експлуатаційної організації, чи потрібно брати дозвіл крепів для того, аби зробити ось таке ноу-хау?
Доброго ранку. Ну, стосовно вашого запитання, можу сказати одне і єдине, що на сьогоднішній день відсутній єдиний нормативно-правовий акт, який би регулював дані проєктні роботи.
Угу.
Тобто немає ні на державному рівні, крім державних будівельних норм, які передбачають там, е, в яких передбачається, що при зміні якихось конструктивних елементів будинків треба враховувати ті чи інші норми і моменти.
Норми.
А взагалі по утепленню немає. Є приклади інших міст, наприклад, беремо столицю, місто Київ, да, де це один із прогресивних наших міст в нашій державі, то там є хоча б рішення сесії, міської сесії, про те, що порядок утеплення, про порядок утеплення і змін конструктивних елементів будинків.
Угу.
В нашому місті на даний час не існує жодних правил і...
Тільки поки що таке свавілля, да? Хто хоче, той робить, хто не хоче, і, і регулювати.
Да, тобто у нас виходить так, наші будинки побудовані ще за радянські часи.
Ну, так.
Коли їх будували, не було, не передбачалося тих норм при будуванні, які передбачаються, наприклад, зараз. От тим, хто живе в новобудовах, які побудовані після дві тисячі шостого року, да, от, буквально нові новобудови, в дві тисячі шостому році були змінені норми по теплопровідності стін і таке інше.
Угу.
По цьому там теплоізоляція більша в новобудовах. Ті будинки, які будувалися в зарадянські часи, там дуже низька теплоізоляція. По цьому проблема є, люди починають її самі, самі вирішувати, бо вони бачать, що чекати, коли буде це комплексна програма, або державна програма, або міська програма. Ну, в бюджетах ні міст, ні областей, ні державних бюджетах не, не передбачені такі кошти. Ви розумієте, що це дуже великі кошти і дуже великі об'єми.
Ну, звичайно.
Тому люди починають самі вирішувати. І вирішувати стихійно, що саме головне, і дуже багато випадків, де є, де не професіоналів
Ну, дивіться.
Ну, звичайно.
запрошують до, до цієї справи.
Ну, якщо, наприклад, людина захотіла самостійно, да, ви вже сказали, що непрофесіонали беруться за цю справу. Е, Чи буде якась карне покарання цього всього, що людина взяла і зробила?
Ну, для довідки, для довідки і вам, і глядачам, і тим, хто е, працівникам, які роблять ці види робіт, я можу дати таку інформацію, що згідно з чинним законодавством, порушення правил благоустрою населеного пункту, стаття сто п'ятдесят друга Кодексу України про адміністративні правопорушення, призводить до накладання на громадян штрафу від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень.
Збирається або... А це вважається порушенням?
Е, Е, але ж всі питання вирішуються в суді.
Ну, всі питання так.
Розумієте?
Ну там.
Е, я як керівник ЖЕО завжди стикаюсь з тою проблемою, що при утепленні житлових будинків е, ті майстри, є відповідальні майстри, а є зовсім
Угу.
Угу.
невідповідальні, шабашники, вибачте, що російською, але в прямому смислі цього слова.
Угу, угу.
Вони, мало того, що роботи проводяться на, на висоті, да?
Екстер'єр.
Вони, е, щоб підв'язатися тими своїми шпагатами, вірьовками, руйнують е, покрівлю, це перше.
Угу.
Друге, обв'яжуться до е, оголовків димвентканалів, зміщують їх, руйнують. Третє, і саме е, важливе в цій ситуації, бо це майже на кожному будинку, особливо п'ятиповерхових, ці вірьовки висять з криші і руйнують саму систему водовідведення, ну, лівневу каналізацію, як там ми говоримо.
Ну, знаєте, як то по принципу моя хата краю.
Тобто проблем дуже, да, дуже багато. І що більше я скажу, шановні мешканці, якщо е, утеплюєтесь, то хоча б це робіть комплексно. Тому що якщо одна квартира утеплена, а сусід зверху, знизу і справа, е, праворуч і ліворуч не утеплився, то великої е, ефективності це е, утеплення не принесе. І ще одне, що саме головне, підходьте до цього питання в комплексі якого, якому сенсі? Від тої організації або від тої бригади, да, в основному це працює там бригада з двох-трьох чоловік.
Угу.
Вимагайте перечень матері... перелік матеріалів, з яких вони будуть це робити. Щоб вони вам навіть, ну, у нас прийнято, що ми утеплюємося звичайним піноп... пінополістиролом, в народі пінопласт.
Угу, угу.
Але ж він теж є з різних марок. Є для утеплення маркировка, а є для пакування.
Ну, звичайно.
І тобто є такі е, непрофесійні люди, працівники, які просто е, здешевлюють ціну, а у нас не завжди замовник розуміє, що він замовляє, аби дешевше і тепліше.
Угу.
Дивіться, були у вас такі випадки в Кіровограді, що штрафували людей за те, що вони самостійно утепляли?
Не було. Я думаю, що не було, бо це треба подавати заявку на адмінкомісію.
Тобто не було? Угу. Тобто ніхто цим не займає?
Я як підходжу, як керівник до цього, до цієї проблеми, я дуже часто знаходжусь на території, яка обслуговується підприємством, яке я очолюю. І коли я бачу, виконується даний вид робіт, я завжди, ну, в першу чергу стараюсь по-людськи переговорити з тими працівниками, які виконують, і говорю там, шановні, отак, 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 якщо буде після вашої робіт, будуть, я буду подавати до суду на, в першу чергу, на мешканця цієї квартири, А він буде стягувати.
Ну, як ініціатора цього.
Але ну, таких випадків не було ще, і ми цього не допрацьовуємо. А чому не допрацьовуємо? Бо дуже юридично складно це врегулювати. Немає ні нормативно-правового акту на державному рівні, немає навіть положень.
Угу. Ну, я думаю, не тільки і морально важко, тому що люди опалення, воно єлі тліє десь там, і треба якось утеплятися.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Тому добре, що ви це розумієте.
Ну, давайте підсумовуючи, підсумовуючи все вище сказане, давайте оберемо якісь рекомендації для людей або заклик для людей, що їм робити, що їм не робити, аби зрозуміти взагалі цю ситуацію, як їм діяти далі.
Ну, я пропоную всім утеплюватися, в першу чергу.
Угу.
Бо це дійсно е, нові технології, які зберігають тепло в оселях. Е, але підходити професійно.
Але якщо вони робили?
Професійно і комплексно.
Угу.
Бо крім того, що я там пере, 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 говорив про те, що там руйнуються якісь конструктивні елементи будинків, навіть фасади змінюють свій вигляд.
Всі разом. Ну, звичайно.
Угу. Да, да, да.
Архітектурно, ну ми маємо, да, екстер'єр маємо в місті, хто який захотів.
Екстер'єр, звичайно.
І хто потім, е, в який колір захотів, ті і по, е, пофарбував.
Угу.
Влада має, от, хоча б на міському рівні врегулювати дане питання,
Угу.
Угу.
прийняти своє рішення, е, програму, правила гри в даній сфері. Е, суспільство, громада має підходити відповідально також до цього питання.
Угу.
Тому що, живучи там на нижніх етажах і утеплюючи, ми маємо думати про тих, хто живе на верхніх, і потім після цього утеплення їм якісь будуть нанесені шкоди.
Ну, звичайно. Ну, звичайно.
Але треба, підходячи до цього питання, про, е, говорити з майстрами, щоб це було професіонали, перевіряти їхню професійність і виконувати.
І тоді буде все гаразд.
Да, велике вам дякую.
Да, і тоді буде все гаразд.
Ми нагадуємо, що у нас в гостях був пан Андрій. Ми поговорили про утеплення будинків зовні. Так що утеплюйтесь, але разом довіряйте провіреним фірмам.
З розумом.
Ну, а ми сподіваємося, що наші батареї не будуть жевріти, як жаринка після кострища, а будуть палати справжньою ватрою. Далі реклама. Побачимось незабаром.